Привіт усім у новому відео. Рада вас вітати в Манго і будемо дивитися нову ясеньку колекцію, бачу яскраві її кольори. А то я останній час в зарі роблю огляд і дуже все сумне, якби сумне, мінімалістичне, таке базове, але хочеться трішки в кадр, аля біркін типу, пасинка. Піділи для ділового гардеробу, чорному і в кольорі пофі. Так, ні з половиною тисячі і це ж кірза. Мангос став досить дорогим зараз брендом. Навіть без бо, 5-10 тисяч нема що ви сюди заходите, ви нічого толком не придбаєте. Зі ско за полястер поля, ну, але ціна 2500. Ось такий базовий джерем застібається на кнопочки. Але він класненький. Тут Бачиш, що він досить класна модель. Так, щось в червоному кольорі кадр візьмемо. 1900 гривень, поліестер, ось такий mm -hmm. джемпер поло. Теж якість досить хороша, ніхто не сперечається на рахунок якості. Такий, аж от як маки в полі червоні. Такий яскравий, яскравий, червоний. Пальто непогане. Ось таке. Люблю таку модель, таким коконом ніби пошити. І сама тканина, ніби вона має котунці зверху, але це не так як би має бути. Но по факту от, дивляться дівчатки і кажуть, що класна пальтони, реально класна модель. 10, майже 11 тисяч. Like ну не майже, а так і є. 11 тисяч 53 і шерсті. Я направляюся сюди, щоб подивитися, що тут класного є. Червоного. Не те, що я його люблю. 800 гривень з тисненням. Який ремінчик класненький, симпатичний досить. Так, ще є джемпор об'ємної в'язки, але він ось так складений. 1900 гривень і в чорних кольорах є. Щось є в білому кольорі. Ось такий джемпер, він подвійний. Це окремо можна носити, але тут такий виріс, що точно піднесли щось треба, але можна, в принципі, по сорочці. Це така, як то так кажуть, двієчка. І ціна за дві речі, і дві двісті. Так, акрил, поліестер і поліамід. Разом це зрозуміло. Одразу і так треба купляти, якби такий сет. Окремо не можна, напевно, купити, бо одна ціна. Так, шкірзам спідниці. Трапеців зараз дуже така тема. модненька, 2200. Щось мене сьогодні після зари, просто після зари, що нічого не могла. Якби все таке класне, але все чорне, бежеве і сіре. 1900 гривень поліестер, полімід. Я навіть в кадр не змогла знайти. По-моєму, єдину якусь червону спідницю знайшла. Все, просто все Такий а, з блискавкою під горло. Досить товстенький. Комбінезони, костюми. Ось такий чорний комбінезон, штани палацу класика, широкі штани, костюмна тканина, ще тут сережечки зачепили. Сережки 700 гривень. До речі, схожі на тему, можна взяти за гривню 100. <рив> Ні, ну це факт. Такий самий склад буде нічим не гірший. Просто не буде манго написано, але все. Ось такий комбінезон класний з рівненчиком. А я хотіла ціну подивитися цього комбінезону. Якщо на то пішло і склад. Склад 100% поліестер 3000 відсотковий поліестер. Подобається мені ця естетика в магазині, як все розкладено. І дійсно, тут палітра відтінків дуже широка. Якби собі на будь-який смак пальто 11 тисяч. 60% майже Вірджинія шерсть. Ось таке пальто. Теж якби, відкидує трішки назад, на купу років, якби мода циклічна. Бу такі коміри, якби ще недавно вважалися старомодніми. А вже вони продаються і дуже модненько все. Бордовий колір. 11 тисяч пальто. Так, а хустка? Зараз скажу який склад. Ну, відчувається, що це поліастер, я хочу точно знати, так це 100% поліестер 550 гривень. Від манго ще такий джемпер з бантом у бордовому кольорі. Така бордова естетика, елегантна, класична. Дві 200. акрил, з і 10% шерсті. Вона така Багато класики, класичних речей, ось така сукня в'язана. Як відчувається, довга вона, дуже німедаксі, цупкої в'язки. Тільки от носити її. Вона не є легка, якби зимова. Отак, ремінчик. Ремінь коштує 800 гривень. Чи що це? Ну, то ремінь точно не сукня 800. Поліестер віскоза, там, де там віскоза є, який я на тому ремені. А сукня коштує 2200, а віскоза і поліамід. що є в синьому, темно синьому кольорі. Ось такий ремінчик. Ніжно-рожеві, теплі светри, такі аж важкуваті, добротні. Сподіваюся, тут трішки побільше шерсті є. Ось такий. Не знаю, як в кадрі відобразиться, бо він реально дуже такий ніжно рожевий Акрил, поліамід, поліамід і поліестер. Акрил, поліамід, поліестер. Дів 200, що нічого немає. Светр написано. «Вул». Щось таке, але це ніякого вулу там немає. Склад. Акрил, поліамід і поліестер 200. Я вражена. Ось такий. Шукаємо щось нарядненьке. Ось такий жакет болеро Це вже на вечірку. І яка тут ціна, 2-300. Я так розумію, що зараз марма плюс-мінус 2 300. Ще є шортики коротенькі. Ось така історія. Нарядненька. Покупців досить, до по речі, вистачає. Не можу сказати, що так всі вражені високою ціною. Мені просто мої глядачі, багато хто буде писати, що це дорого, тому я вже так і говорю. Ну, для багатьох це норм. І не є щось таке. Бачу, розраховується біля краси постійно. Я роблю огляди, тому можу зробити висновок, якби елегантний жакет, теплий, буклай, але має по собі якусь таку таке вкраплення, ніби. Лискучої ниточкою. не знаю, чи в кадрі видно, трішки або переливається. Дві з половиною це стоїть поліастер. Ось так видно, що там трохи такий якби є шимер. Можливо, той поліастер і приливається. тут додавали ниточку, не знаю для чого. Ну, тут, бачите, нарядна ще сумочка. Ось така вся в стразах. Дві тисячі гривень. Тому що свята і хочеться брендам багато що нарядного. А в тій же Zara, я сьогодні про Зару і Зару сукні. Єдине, що які сукні були, ну в мене є в оглядах, це отакі в білизняному стилі сатину і все. Я не знаю, що таке вони завезли ось цю колекцію. Ну колекція там досить часто міняється. Ну на даний момент я зайшла то все було дуже-дуже сумно. Тут подивіться, яка сукня класна, Оксамитова. Чи це комбінезон. Просто вау! Ну, от і прийдуть, взагалі не знайдуть і прийдуть купляти сюди. Подивіться, які штани, який комбінезон. Оксамит дуже зараз в тренді. Ось так. Я вже навіть зробила замовлення на тему. Жакет в схожому кольорі, з оксамету, трішки кольор де відрізнятися, Я хочу порівняти. Тому що її ніколи ще не купляла на тему. І хочу зробити висновок. Чи правда що там таке все страшне, а ціни дуже низькі, чи там просто низькі ціни і ще й можна носити. Бо я бачу багато хто в місті носить, я вже подивилася по сайту речі з теми, і багато хто моїх знайомих замовляли і говорять, що непогано. Напишіть в коментарях. Ось такі щатоп'ї, Він так висить. Невдало що показати, візьму інший. Дуже буду вам вдячна за коментарі. Коли ви пишете, я ззаду наперед дивлюся, але подумав ціну. 1200 гривень. Так, і склад, поліестер, Еластан. Ось так він. Щось так от. Трішки розправила, але ця пімпочка, цей оляр, він відтягує тканину. Могу отут з боку повісити. Я вже теж ходжу, і то мені не так, і все мені не так. Ну, це таке. Бачила, дивилася дівчата ось таку сукню в мідяному кольорі. Непогана така красива. Вона на одне плече з драпіровкою, слін. І тут ціна буде зашкалювати, бо я вже так зробила висновок, що тут, що не візьмеш в руки, то воно максимально дорого. Ось така сукня. Ось так може краще видно. Можна оскарти отримати. На доріжку червону можна теж. На Кам'янський кінофестиваль. 2500. зараз всі випадки перерахую. Так, 2500. це поліестер. Якась така тут тема красива, вау! Просто в стеліщу з інтажу. Якраз під цей комбінезон чи занадто буде все оксамитове? Які оксамитові Оксамитовий слінбойке. Зараз її віднесло до цього зону? Я думаю, що буде занадто все оксамитове. Навіть би сюди, напевне, краще підійшло, от, в такому кольорі щось. Ну, це моя думка. Бо якщо теж, от... Все буде оксамитове, ще там вверху є сумочка оксамитова і обручі оксамитові, то буде таке все все дуже оксамит обручі є. Ну, бо Зараз оксамит в моді 700 гривень. Це парний обруч, є тоненький, є широкий. І є в коричневому кольорі теж. От якщо щось, наприклад, сукня отамідяна, а обруч і слінбайки в тон, то може бути ще в бордовому кольорі є. вау. Який бордовий, красивий. Можливо, я щось знайду ще в такому бордовому кольорі. Ось так повішу. Ось так, все на місце. І ось так. А я хочу подивитися ось ці прикраси. Яка підвізка, яке намисто, ніби з перлин, 1200 гривень. Так красиво я. Дуже дуже красиво. І сережки ще. І сережки Красота з такими великими важкими перлинами 900 гривень. Красиво. Сумочки ще є півтори тисячі гривень. з оксамиту чорна і коричнева, але я її не дістану. А ще така розкладочка. Ось такі джемпери на короткі рукави ще із блискучою ниткою 1700 гривень. І такий клач, як з такого спарла натурального. Ось такий клач, сумочка. Ціни немає, а однією рукою вона то є, але всередині я не відкрию просто однією рукою покажу вам і все. Ну тут ціна я вам скажу, є ще чую. Напевно є ручка ванцюг. Ще ось така тема, ось такі джинси всі в закладках. Джинси широкі палацу спереді переді тільки. Три з половиною. Ось такі. Супер. І є схожа тема, схожа модель, але ті закладки йдуть лише по одній стороні. Так якби. Як лампаси по бокам і все. 9 тисяч і в складі поліостер 15% лише 15% шерсті. 9 тисяч ось таке, але ну, воно класне. Ну і ціна, я не знаю, там мало шерсті є. Так, 1900 гривень, 7% шерсті. Ось такий джемперочок, такий свайтрик з, з такою хусточкою. Класика, елегантність. Ось, так. Ось такі були на сьогодні новиночки. Ще є така сумочка три тисячі, і це написано, що це шкірза за три тисячі. Але мої огляд замші натуральний, швидше всього це стара етекетка. а От написано, що шкіра, бо я знаю, що їм довіряти не можна рахунок такето. Так, тут шкіра, Ось видно, що це шкіряна, що це натуральна замша. Ось така сумочка яка підійде. Всім до зустрічі у нових відео.